Пароплавчик написав Геннадій Циферов. Ти знаєш, де взимку живуть річкові пароплави? Вони сумують у тихих бухтах на гаванях і згадують тепле літо. Якось один пароплавчик так засумував, що аж забув, як треба гудіти. Настало літо, та пароплавчик так і не згадав, як це робиться. Поплив він уздовж берега, зустрів цуценята й питає. Ви не знаєте, як треба гудіти? Ні, сказало цуценя. Я гавкаю. Хочеш, навчу, гав-гав. Ой, ну що ви, якщо я скажу гав-гав, усі пасажири порозбігаються. Поплив пароплавчик далі, зустрів поросятко й питає. Можете ви мене навчити гудіти? Може, ви знаєте, як треба гудіти? Ні, сказало порося. Я вмію хрюкати. Можу навчити хрю-хрю. Що ви, що ви? Злякався пароплавчик. Якщо я скажу хрю-хрю, усі пасажири сміятимуться. Так і не навчило його цуценя з поросятком гудіти. Розпитував пароплавчик і в інших. Руде лошадко сказало «Іго!» І зелене жабенятко заскрикотало «Ква-ква-ква». Засумував пароплавчик. Уткнувся носом у берег і засопів. Аж раптом бачить, сидить на горбочку маленький хлопчик і теж сумує. Що сталося? Запитав пароплавчик. Та, сказав хлопчик, я маленький, і мене геть усі повчають, а я нікого нічого не можу навчити. Ну, якщо ти не можеш нікого нічого навчити, то намарне я тебе запитую. Пароплавчик випустив мрійливу хмаринку диму і хотів відчалити від берега, як раптом почув ду-ду-ду-ду. Здається, хтось гуде, сказав він. Так, відповів хлопчик, коли мені сумно, я завжди граю на своїй дудочці.
Ой, я згадав, зрадів пароплавчик. Що ти згадав? Здивувався хлопчик. Я знаю, як треба гудіти. Ду-ду-ду, це ти мене навчив. І сумний хлопчик весело засміявся, а пароплавчик загудів на всю річку. Ду-ду-ду. І всі хлопчики і пароплави на річці відповіли йому ду-ду-ду.